Знімайте лапшу з вух, Путін зварив нову порцію і накидав Трампу по телефону і всім довірливим на вуха. Він готовий закінчити війну, тільки от не знає як.
Со своей стороны отметил также, что и Россия выступает за мирное урегулирование украинского кризиса. Мы должны просто определить наиболее эффективные пути движения к миру.
Найбільш ефективний шлях до миру у вашому випадку – це назад. От серйозно, просто розвертаєтесь і йдете назад. Це буде прям ідеальний шлях до миру.
Договорились с президентом Соединенных Штатов о том, что Россия предложит и готова работать с украинской стороной над меморандумом по поводу возможного будущего мирного договора.
От тільки одразу після цього речник Кремля Пєсков сказав, що не може бути і мови про те, щоб називати якісь строки укладання цього меморандуму. Так що Росія знову тягне час, лише прикриваючись мирними ініціативами.